Його стаття про українську вищу освіту наробила неабиякого галасу у мережі. Фріланс-маркетолог Дмитро Семьонов вщент розгромив навчальні програми університетів. За його словами, українська вища освіта мертва. Що стало приводом до такої сенсаційної заяви, спитаємо у нього самого. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Влад Волошин. Дмитро Семьонов також тут вже поряд. Не перемикайтесь. Діма, вітаю.
Привіт.
Радий бачити. Одразу всі ті, хто нас зараз дивляться, тобі, напевно, ставлять питання, що серйозно? <laughs> На заголовок твого матеріалу.
<laughs>
Вибач, що одразу на ти, тому що, я думаю, так буде простіше. Ми ж з тобою колеги, тим більше по університетах, яких, ну, мається на увазі по спрямуванню тих університетів, яких навчались.
Да, звісно.
Ти знаєш, мені мій університет дуже сподобався. І моє mm-hmm. навчання в ньому сподобалось. От. І я зараз, я одразу аргументую і вибудовую свою позицію, тому що, в принципі, той університет, в якому я навчався, і зараз продовжує жити, незважаючи на те, що дійсно там кількість абітурієнтів падає.
Угу.
Mm-hmm. Це пов'язано з народжуваністю, потім вона знову покращиться, я, я сподіваюся. От, але все ж таки підтримуються зв'язки, підтримуються зв'язки з університетами з різних країн.
Угу.
Відбуваються програми обміну. Дійсно, багато моїх колег, друзів, одногрупників зараз працюють в серйозних фінансових компаніях і установах, інституціях, і дійсно не займають доволі хороші посади.
Угу. Угу.
То чому українська вища освіта мертва?
<laughs> Ну, розумієш, е, ти, наприклад, розповів про свій університет.
Угу.
А ще буквально там, не знаю, до п'яти там я знаю таких вузів, в яких справді ведуться такі роботи, там обмін і так далі.
Угу.
Але е, здебільшого, тобто по своєму досвіду, ну але, звісно, мій досвід — це там якась дуже маленька частинка.
Угу.
А з досвіду своїх друзів, з того, що я читав, бачив, а більшості, ну, ну не те, що більшості, але половині точно не подобається те, що відбувається в вузах, і вони йдуть своїм шляхом. Тобто зараз все більше і більше такий тренд не отримувати освіту, відразу йти працювати і здобувати, тим паче, що за рахунок о, інтернету можна більшість професій отримати.
Так. Угу.
Або, ну, навчання в університеті е, чисто номінально для того, щоб дати бат-, е, диплом батькам.
Освіту?
Ні, диплом батькам, так, так, це, <laughs> да, да, да.
Диплом батькам. Я зробив все, відчепіться від мене, але я буду працювати в зовсім іншій сфері. Тут погоджусь, бо, в принципі, зараз багато хто цікав, хто цікавиться, напевно, от сидять такі молоді, не кажуть, де навчалися, в яких університетах, але дуже їх хвалять, так?
Угу.
Ви, ви де навчались, до речі?
А я навчався в КНЕУ.
Я навчався в ТНЕУ.
Вони співзвучні, тому що це економічні університети, правда, один знаходиться в Kyiv, інший в Тернополі. Е, е, я також не працюю за професією. От, але дуже, знову ж таки, багато моїх колег працюють.
Угу.
Ця стаття – це просто заклик, це трішки когось підштовхнути до чогось. Що ти хотів, чого ти хотів досягти?
А, а, насправді так. А, я а, написав спеціальну статтю в такому доволі а, жорстко провокативному сти, ну, стилі.
Угу.
А, перше, що я хотів, це звернути увагу на проблему. Тобто, а, звісно, там багато хто говорить, звернути увагу на проблему і дати якісь а, а, інструменти її вирішення не з точки зору держави, тому що всі зараз говорять за реформи, там, не знаю, за якісь зміни в освіті, але їх, <laughs> ну, відбувається доволі мало.
Угу.
Я хотів дав інструменти а, людям, які розчарувались а, в освіті і а, не знаю, що з цим робити. Відповідно, поділився досвідом своїм, своїх друзів. Тобто це, в принципі, дві цілі.
Угу. Цікаво. Хороша ціль. Але там в статті звучать такі слова, що, в принципі, згаяний час.
Да. <laughs>
От. Я розумію, звідки це, тому що багато хто з молодих людей зараз каже: мам, навіщо мені університет? Навіщо я буду протирати, от це популярний вислів, протирати штани п'ять років, коли я дійсно можу поїхати одразу працювати, працевлаштуватися.
Угу. Угу.
Навіть не в Україні, а десь за кордоном.
Угу.
І для цього освіти абсолютно не потрібно. От. Далі тези. Навчальні програми університетів пристосовані для економіки знань, а не економіки мислення. Коментуй.
А от це, як вважаю, найбільша проблема, тому що, а, і це, до речі, ос-, ну, проблема не тільки української освіти, там, я не скажу, що робив фундаментальний аналіз, але в багатьох країнах теж. А, просто а, навчальні взагалі методики будувалися а, по системі, коли доступ до знань, ну, доступ до знань був доволі обмежений, їх можна було отримати там в бібліотеці, чи в тому ж університеті, чи в школах.
Угу.
І, відповідно, завдання університетів було дати якусь таку широку теоретичну базу з, з вкрапленнями практики для того, щоб <clears throat> ну, людина володіла інструментами, термінами, методиками і так далі. А зараз е, ну, будь-який, в принципі, інструмент, там, методику чи концепт людина може дізнатись там за п'ять секунд в інтернеті, тобто, ну, трохи більше часу на вивчення. Відповідно, цінність саме знань в людині знизилась, а збільшилась набагато цінність обробляти інформацію, знаходити її, критикувати, ну, тобто критичне мислення і так далі. І, відповідно, а зараз ціняться люди, які не знають, а які мислять. І так, а в університетах, а, ну, зі свого досвіду, своїх знайомих скажу, що Вони до сих пір накачують знаннями.
Мислять.
Тобто людина виходить, в неї велетенський багаж знань, але як їх а, використовувати, якщо вона там сама по собі а, там, не знаю, не працювала, не спілкувалася і так далі, це доволі складна проблема.
Погоджуюсь, тому що я зустрічався доволі часто з таким висловом, знову ж таки, своїх колег, які закінчували університет разом зі мною, або ж і тих, з ким я з ними там попередніх курсів.
Угу.
Казали, забудь все те, що тобі розповідали в університеті, коли ти прийдеш в банк.
Угу.
Ну, умовно, так?
Да, да.
Бо там все зовсім по-іншому. От. Наша освіта жорстка, в ній відсутня адаптивність.
А, можу відповідати, так? А, кількість знань людства збільшується вдвічі кожні там два-три роки. І я, наприклад, зараз проходжу там курс по веб-аналітиці, і там є прикольний слайд, там, де показують в дві тисячі дванадцятому році кількість інструментів для веб-аналітики сто, в дві тисячі чотирнадцятому дев'ятсот. Тобто вони збільшились в дев'ять разів. А наші університети, ну, програми наших університетів побудовані так, що от є там п'ятирічна програма і давайте вперед. І тобто, мало того, що вони такі доволі застарілі, тобто вони ще там, не знаю, дев'яності, вісімдесяті роки, ну, а я дивився, наприклад, а, а, як це, джерела підручників, і тобто там джерела, відповідно, по яким писались підручники, це ще в ес ер ес ер. А, і, відповідно, наша освіта, вона не, в, не, в, не враховує інновації, які відбуваються в світі.
А чому так відбувається? А от на це питання відповідь за мить в програмі «Відкрита студія». Секундна пауза, будь ласка, буквально. Будь ласка, дочекайтесь. Фріланс-маркетолог Дмитро Семьонов є гостем нашої програми. Але ви цю людину знаєте, звичайно ж, завдяки статті під назвою «Українська вища освіта мертва». Тримайтесь від неї подалі. Чому не хочуть вдосконалюватись, чому не хочуть враховувати рух вперед?
Угу.
Ну, тобто, все, все те, що оточує, все те, що відбувається в університетах.
Угу. А дивіться, як на мене, найбільша проблема – це зарплати педагогів. Тобто, ну, да, все, ну, насправді це як є така штука поведінкова економіка, яка от, ну, тобто людина вважалась раніше істотою раціональною, але насправді вона дуже ірраціональна.
Все, все впирається в гроші. От така меркантильна штука.
І відповідно, е, якщо там не створено умов для того, щоб людина там рухалася в якомусь напрямку, зазвичай людина не рухається. От. І відповідно, важко бути хорошим педагогом, аналізувати там тренди ринку, а оновлювати програму і так далі, коли зарплатня там три-чотири тисячі. Тобто, як я там в статті казав, що більшість викладачів а, не виходили за стіни університету, грубо кажучи, то вони все життя працювали викладачами і навчались по тим самим радянським підручникам. Але є така а, частка от, чудових людей, я їх називаю фанатиками, які вже або таки терплять це і за чотири тисячі гривень там дають якісний матеріал, це мала частка. Більше це ті, хто налагодили, наприклад, своє життя чи джерело доходу десь, ну, в бізнесі, реалізувались, тобто в них вони консультують чи так далі, і вони дають актуальний, а, хороший матеріал.
Угу.
От, тобто, я думаю, що основна проблема а, це зарплати і плюс те, що вузам невигідно конкурувати між собою. Ну, тобто немає, немає а, стимулів, які а, по, побуджують вузи, вузи та педагогів конкурувати між собою, тобто бути кращими на ринку. Ну, як найкраще...
Тобто, якщо беремо до уваги, ну, умовно, місто Тернопіль, є один економічний вуз, там має бути їх три, так?
Да. Угу.
Ти це маєш на увазі?
А, ну, якщо там це невелике місто,
Чи і ринок – це Украина?
ринок, наприклад, це Украина, по-перше.
Угу.
А, це раз. Друге, навіть якщо там невеличке місто, ну, <laughs> просто будь-яке місто, і там лише один вуз, я думаю, там має бути така конкуренція між викладачами. Тобто, а, ну, покажіть мені людину, яка захоче конкурувати за зарплату в чотири тисячі. Тобто, я думаю, таких небагато.
І тепер е, теза.
Угу.
Я отримав повідомлення від свого колеги, який викладає в моєму улюбленому університету, з запитанням «Ти це бачив?»
Угу. Ну, зараз я так отримаю.
І він процитував, ну, в українських вузах є два типи викладачів.
Угу.
Перманентні лузери або святі меценати.
Да. <laughs> Ну, це те, про що я говорив.
Ммм. Так, лузери перманентні. <laughs> Слухай, ну але ну, чому так?
<laughs> Ну, я казав, що будував статтю спеціально трохи гостро, так.
Ну от спровокував.
<laughs> Да.
А от те, що університети відірвані від реальності, про це ми також щойно говорили, реально.
Угу.
Чи вистачить зараз там молодого ресурсу, ресурсу молодих людей, так? Які, в принципі, також починають свою роботу в університетах.
Угу. Угу.
Я вже, наприклад, там свого сказав. Я думаю, що в КНЕУ така ситуація, так само.
Угу.
Хто там захищає дисертації, кандидатські, ну, от весь цей процес проходить. Ну вони ж якось живуть в сучасному світі, вони розуміють, що потрібно розвиватися, вони знають, де це все знайти. Чому не застосовується?
А, саме ми говоримо про молодих педагогів.
Молодих педагогів.
Знаєте, от, е, фанатизм і запал – це така е, хороша штука, але вона деструктивна, якщо вона не а, ну, фідбек, не отримує зворотнього зв'язку. Тобто ми беремо, наприклад, там от, а, молодого педагога Інокентія, йому двадцять два роки, так, він от рветься змінити освіту і так далі.
Так.
При...
Вступив в аспірантуру.
Да, вступив в аспірантуру, приходить, е- читає лекції, там, не знаю, по Big Data чи Internet of Things.
Угу. триста людей в лекційній аудиторії.
Да, триста людей в лекційній аудиторії.
Половина з них красиві дівчата.
Да, да.
Він ще не одружений.
<laughs> Щастя.
Ну це як мінімум це треба розуміти.
Ну, це, це справді, це справжня перевага. Mm. Вот. Але він от так місяць фігачить, другий, третій, mm. четвертий. І е, ну, вартість оренди однокімнатної квартири, фу, ну да, однокімнатної квартири в Kyiv, ну, стартує десь з три тисячі п'ятсот, при зарплаті в чотири тисячі. Він фігачить, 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 живе з сусідом таким же, не знаю, а, да, да, Лаврентієм, ну, за дві тисячі і дві тисячі на їжу.
Ну, вже знімають за дві, вже за дві тисячі можна пожити.
І тобто він працює, працює і а, на якийсь момент обов'язково вигорає. Тобто він думає або піти в іншу галузь, або він думає, ну, там от той мажор Максим, що в мене навчається, ну з нього толку не буде, ну хай уже там заплатить.
Можна ще поїздити поза кордоном.
Ну, можна поїздити поза кордоном, але ти...
Мається на увазі по програмам обміну.
Угу. Ні. Я розумію, але ти приїжджаєш і знову отримуєш чотири тисячі гривень.
А там під, але там підзаробити. В принципі ж зараз світ відкритий.
Угу.
Україні кордони ж відкриті, ти не сидиш на місці.
Ну, я розумію, ну знову ж таки, там поїде ця людина, позбирає, грубо кажучи, там полуницю в Польщі.
Досвід. Ні-ні-ні, я не про це.
Ага. Ну, угу.
Працювати за обміном по проф... за професією.
Ну добре, тобто ви про...
Тобто представляти інтереси університету за кордоном, за обміном.
Угу. Угу. Ну, тобто ви пропонуєте те, щоб...
Проводити лекції, працювати.
Ну, я розумію, тобто ви пропонуєте, щоб там кожен наш педагог заробляв гроші за кордоном і досвід, а потім приїжджав там, жив на те, що є.
Якщо є можливість, чому б ні?
Ну, якщо є можливість, але подивимось правді в вічі, це можуть зробити максимум відсотків десять людей насправді. Тобто, знову ж таки, це не, ті, не тільки фінансові фактори, це навіть психологічні.
Ну,
Тобто, поїхати в чужу країну там, і, этот, і ну, це там для кожного це в чомусь ризик. І там ото навчатись. Потім, не факт, до речі, що людина повернеться назад, це теж має бути фанатиком. Вона там поживе, на, не знаю, на крутонах соусом бешамель, так, і навіщо ті вареники?
і наша мені та Украина, так? Ну, це вже інше питання для розмови, але ми продовжимо нашу програму буквально за мить, це «Відкрита студія».
<laughs> Це така більш глибока дискусія. Да, добре.
З Дмитром Семьоновим ми продовжуємо нашу розмову, а тепер давайте, Діма, давай, о, вже на ви перейшли, бачите, така дискусія вийшла.
Да. <laughs> Інтелектуально, так.
Тепер серйозно. Чисто теоретично, що потрібно зробити для того, щоб українська освіта вища, ну, вона не мертва, я в цьому не погоджуюсь, але дійсно ожила, щоб в ній з'явились інноваційні, сучасні технології, щоб е, дійсно викладачі молоді, перспективні, які хочуть займатися цією справою, не стогнали від того, що в них дійсно маленька заробітна плата.
Угу. Ну, добре. Угу. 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 А, дивіться, я думав, це, до речі, матеріал там, думаю, для наступної статті, коли буде час, постараюсь написати.
Угу.
А я не скажу, що глибоко аналізував це питання, тобто, можливо, мені не вистачить компетенції. Але те, що як я бачу, це а, зараз поступово наша освіта трохи рухається в цьому напрямку. Тобто, це, по-перше, відміна стипендій.
Ну, тобто вони мають більш такими бути точковими або дуже обдарованим людям, або дуже бідним. А це приватизація університетів, тобто коли між ними буде більша конкуренція, вони конкуруватимуть за хороших спеціалістів, в той же час пропонуючи там більші зарплати, вони конкуруватимуть за хороші навчальні програми, вони надаватимуть класний сервіс, вони надаватимуть інфраструктуру кращу для студентів. Тобто я вважаю, що а, приватизація університетів – це дуже потужний крок. І
А може бути університет акціонерним товариством?
я думаю, так.
Може?
Що, звісно, звісно, може.
Тобто там будуть акціонери?
І ну, я не можу зараз конкретно навести приклади, але якщо не помиляюсь, Бендукі в Україні не знаю.
Є в Україні?
А, в Україні є приватні, приватні, стосовно акціонерних товариств не знаю. Але, наприклад, от Каха Бендукідзе, наскільки я пам'ятаю, відкрив в Грузії приватний університет.
Так.
Ну і по взагалі зараз приватизація освіти – це такий доволі тренд в світі, і, відповідно, я думаю, нам він теж підійде. Mm. Зараз. І друге, тобто друге, це, наприклад, впровадження mixed learning, ну, тобто змішаної освіти. А це зараз цим, наприклад, у нас Ваня Примаченко займається, засновник Прометеус, тобто а, ну, від кращ, кращі викладачі дають свої лекції, люди навчаються по матеріалам кращих викладачів, потім там це на семінарах якось, на якихось практичних вправах. І плюс я вважаю, що дуже важливо а, співпрацювати університетам з роботодавцем. Знову ж таки, приватизація освіти, я думаю, зробить крок в цьому напрямку, тому що, зараз я вже договорю, да, а, при...
Та-та-та-та, будь ласка.
зачепила за живе.
Угу.
<laughs> А, при... Тому що університетів який показник, в принципі, успішності? Це працевлаштування їхніх студентів. Там, чому Гарвард, там, Ліга Плюща взагалі, чим вони найбільше пишаються? Це те, що їхні е, випускники працюють в найкращих е, компаніях. І, відповідно, якщо університети будуть більше співпрацювати з роботодавцями, і, відповідно, студент буде навчатись не тільки в університеті, але проходити справжнє стажування, справжню практику, не так, як у нас, ну, більшість студентів просто там в знайомих справку взяли і все, і отримувати е, одночасно і теоретичну, і практичну базу під час навчання.
Ну, але для цього потрібні роки, погодься.
А.
Бо в нас, до прикладу, там, ну, окей, там, ринок роботодавців.
Угу. Угу.
Хтось там володіє підприємством і каже, мені потрібно п'ять бухгалтерів, економістів, все, більше ні.
Угу. Угу. Угу.
Хтось там фабрика з виробництва ще чогось.
Угу.
Мені потрібні там швеї, мотористки. Я образно зараз.
<laughs> Да, я розумію.
Цього зв'язку дійсно в Україні немає.
Угу. Угу.
Бо в нас перенасичення, і це всі кажуть, і про це вже давно говорять економістами, юристами, ну це такі популярні.
Юристами.
От. Але щоб не було такого перенасичення, як потрібно працювати з роботодавцем? Цей зв'язок має налагодити держава, чи все ж таки на місцях, беремо окремо взяти місто і університет продукує кадри для тих чи інших підприємств успішно.
Угу. А, я насправді думаю, що держава має грати мінімальну роль в житті суспільства, тому що, ну, ефективний, да, ефективний державний менеджмент – це
Тільки задати напрямок, ну? Як Ленін.
Да, це, це більше міф. От. Тобто я вважаю, що якщо там університети стануть приватними, вони самі почнуть працювати з роботодавцями, самі, ну, наприклад, візьмемо там деякі освітні курси, організації там приватні. В них є така штука, як е, career service, тобто кар'єрний сервіс, який е, відповідає за те, за працевлаштування випускників.
Працевлаштування.
І, відповідно, в кожного університету має бути таке саме.
Там, там, там є вакансія, будь ласка. Сподіваємось, так і буде.
Да, да.
Дякую за розмову. Я сподіваюся, що вже наступна твоя стаття буде зовсім з іншим заголовком.
І тобі.
Українська вища освіта жива.
Жива. <laughs> Так.
Або, ну, окей, як мінімум відроджується. От. А глобально, в принципі, всім тим, хто зараз працює в вищих навчальних закладах країни, всім тим, хто дійсно там і нашим колегам, і ровесникам, які дійсно намагаються вкласти зерно там чогось розумного і того, чого самі навчились, бажаємо натхнення і все одно молодці, і дякую, що це робите, бо без цього тоді взагалі не знаю, як би було.
Да. Бажаємо наснаги. Так.
Обов'язково зустрінемось в ефірі телеканалу «Чорноморська телерадіокомпанія». Вам гарного дня.